Хунта, це воєнний гумор. Я виступаю проти всього. Я сама по собі. Мене не можна підкорити. Я сама свобода. Сформувала незалежність власного підґрунтя, в основу необмеженість, своя власна хунта. Революція для мене навіть не питання. Я зроблю там перевороти, де бути їх немало. І це я очолю страйки, піду проти всього, мене нічого не зупинить, навіть куля в лоба. Ви мені телефонуйте, де є заборони. Я їх відміню усі, навіть з телефона. Коли десь закричать: "Бандери! Їде правий сектор!", то це все херня, малята. До вас хунта їде. І нікому не вкритись від мого протесту. В кутку можете забитись, тоді вас закреслю. І не зупинить мій спротив ні сепаратисти, ні СБУ, ні ЦРУ, ні Ради міністрів. Зараз. На мене давно полюють різні інтерполи, але їх переслідування мені якось до фоби. Коли мене питають, чому такою стала, я відповідаю: мене зачіпали. Взагалі-то в тому все, скажу вам на хвилинку, краще не чіпайте нас, на що тільки не здатна обурена жінка.